Шановні колеги, з 8 по 16 лютого у Ванкувері у Канаді проходили Ігри нескорених. Ми широко висвітлювали цю подію по нашим ресурсам та допомагали спортсменам у підготовці. Одещину на іграх представляли наші незламні українці. Євген Каус, Олексій Васильєв, Ілля Пилипенко і Олексій Притула. Ці хлопці, які пройшли через пекло війни, були поранені, пройшли реабілітацію та сьогодні своїм прикладом показують незламну волю і силу духу українського народу. Сьогодні в залі присутній Євген Каус. З ним прийшли його побратими, його друзі, спортсмени, також хлопці, які сьогодні є прикладом для нас, для наступних поколінь, як треба жити, як треба захищати, як треба після цього ставати в строй і продовжувати життя, незважаючи на поранення, незважаючи на те, що життя трохи змінилося, м'яко кажучи. Але це дійсно приклад, який заслуговує глибокої поваги. І, хлопці, дякую вам. Дякую вам від всіх одеситів, я думаю, від всього українського народу за те, що ви робите, зробили для нас на передовій і робите сьогодні в нашому житті.
Я потрапив на Ігри нескорених. Це велика честь представляти нашу Україну. Ми сильна нація, боремося з іншими там країнами, ми непереможні. І ще важливо таке питання інклюзії, що це добре, що влада міста все робить для подолання цих перешкод, як для людей з особливими потребами. Ну, в принципі, все. Дякую. Слава Україні!
А включіть мікрофон. Я хочу ще вам сказати, хлопці, і ви тут в залі присутні. Ми зробили Раду безбар'єрності, в яку війшли ви майже всі. І рік, 25-й рік я оголосив ріком безбар'єрності в Одесі. І ми зробимо все для того, щоб Ви не чули ніяких перешкод для пересування, для життя, і щоб в нашому місті взагалі всі ставились з повагою, з порозумінням, і всі це робили. Це стосується і наших ательєрів, і рестораторів, і пляжі. І ви побачите, як ми підготуємось до оздоровчого сезону. Дякую тобі. Слава Україні!